Вюрцбург. сімнадцятирічний юнак проголошує свою відданість ІД і кидається з сокирою на пасажирів. Есен. Троє шістнадцятирічних хочуть саморобною бомбою вбити, як вони самі кажуть, невірних. Людвігсхафен. дванадцятирічний підліток хоче скоїти теракт на різдвяному ринку. Ганновер. п'ятнадцятирічна ісламістка Сафія нападає з ножем і тяжко ранить поліцейського. Каже, що за дорученням ІД.
Auffällig ist, dass Extremismus und Terrorismus keine Altersbeschränkung kennt und versuchen gerade auch auf die Altersgruppe zuzugreifen, die am meisten beeinflussbar ist.
Впадає у вічі, що екстремізм та тероризм не знають вікових обмежень. Вони намагаються проникнути саме в ті вікові групи, які найлегше піддаються впливу.
За звинуваченням у спробі умисного вбивства неповнолітню Сафію двадцять шостого січня засудили до шести років ув'язнення. До ісламу її буцімто навернула мати. Далі радикалізація відбувалася через інтернет, і це не поодинокий випадок.
Wir sehen, dass der I S gezielt auch auf der Suche ist nach derartigen Leuten.
Ми бачимо, що ІД цілеспрямовано шукає саме таких людей. Можна сказати, в соціальних мережах є справжні вербувальники, які затягують і радикалізують їх у цій ідеології.
Man könnte sagen, in sozialen Netzwerken gibt es regelrecht Headhunter, die junge Menschen ansprechen.
Байдуже, теракт у Німеччині чи участь у таборах вишколу ІД. Молоді фанати джихадистів свято переконані, що вони на правильному боці і борються зі злом. Пропаганда джихаду робить їх сліпими. Вони шукають в цій ідеології те, чого їм вочевидь бракує – чітких правил, відчуття колективності, визнання.
Wir müssen versuchen, schnellstmöglich mit diesen Kindern und Jugendlichen in Kontakt zu treten.
Ми мусимо спробувати якнайшвидше вступити в контакт з цими дітьми та підлітками.
Wir dürfen, wenn sie Probleme haben und das Gefühl haben, okay, hier hat keiner ein Auge offen, wir dürfen diesen jungen Menschen nicht den Extremisten überlassen.
Коли в них виникають проблеми, ми не повинні дозволяти цим молодим людям ставати легкою здобиччю екстремістів.
Експерти переконані, просвітницька робота в мечетях та школах, пильні батьки та друзі, зокрема й у такий спосіб можна боротися з терором.